Усім привіт! Наша сьогодні зустріч не випадкова. Ви знаходитеся у журналістській майстерні автора цієї програми, ректора МАЛіЖ Василя Тарчинця. Я вирішив заснувати таку журналістську майстерність не випадково, тому що, читаючи замітки у нашому всеукраїнському літературно-мистецькому журналі для дітей та юнацтва, побачив, що далеко не всі автори володіють журналістською майстерністю в написанні заміток самого простого жанру, самого легкого і водночас важкого. Отже, сьогодні поговоримо про особливості роботи над таким інформаційним жанром, як замітка. Напевно, відколи існує людство, відтоді передаються один одному якісь новини. Отже, спочатку було слово, а потім була дія. Так воно і є. Але коли появилися друковані газети, вісники, інші інформаційні джерела, то ясна річ, що інформаційна насиченість цих шпальт була великою і необхідною, вкрай необхідною. Дуже добре, коли замітка появляється зразу після того, як щось відбулося. І добре, коли вона починається з першого слова «вчора», «сьогодні», «тільки що». Замітку можна поділити на кілька таких видів. Є просто коротко. Це буквально кілька слів про якусь подію. Є більш розширена Детальна інформація, але застерігаю вас, що вона не може містити більше одної сторінки, а краще половину. Бо, як говорили видатні класики, що коротка думка, точніше містка, є скарбом, є винаходом. Що має лежати в основі замітка? Часто мене запитують, а чи необхідно усім заміткам давати заголовок? Ну, скажу так, це залежить від автора, який визначає, давати чи ні. І друге, звичайно, якщо це хроніка, якщо це коротко і може уміщати кілька таких інформацій, то їх можна об'єднати якимось тематичним, якщо це по темі, заголовком. А якщо це різні інформації, то вони можуть бути через крапочки, через зірочки такі, поміточки три. І таким чином це буде цілий інформаційний блок. Ну, якщо, наприклад, мова йде про подію, яка не вкладається у рядки хроніки, то це буде розширена інформація. І, звісно, до такої інформації потрібен влучний заголовок. Заголовок акурат орієнтує <laughs> читача, але не зовсім. В інформації може бути і невелика передмова. Тобто анонс, про що ж ви хотіли розповісти читачам, а потім уже і сама подія. В інформації важливо вишуковувати такі слова, щоб видно вашу присутність на цьому заході, щоб було видно, яка це подія, щоб читач, який читає, перенісся в думках на цю подію, і йому стало цікаво. Якщо написати замітку сухим, незрозумілим, часом штампованими словами кажучи, то ця замітка відвертає уваги і вона просто не буде прочитана, а в кращому випадку редактор, який підписує твори до друку чи інформації, він не буде її розташовувати у тому чи іншому друкованому засобі масової інформації. Там повинні бути дуже цікаві метафори, часом порівняння, такі крилаті, можливо, слова. Тобто, щоб зацікавити читача, щоб він був учасником з вами цієї події. І тоді та інформація буде мати успіх. Над чим розпочинається робота над інформацією? Ясно, що це участь автора у тій чи іншій події, добір цікавих фактів, які би могли стати основою вашої замітки. І дуже вас застерігаю на правильність написання імені, прізвища тих чи інших державних чи громадських посад. Це є дуже важливо, бо слово, як кажуть, не горобець. Вилетіло і його не піймаєш. А потім і виправити дуже важко, бо вже надруковано, і ніхто не буде чекати, поки це буде спростовано чи виправлено. Це вже ніхто не буде читати. А сприймається інформація такою, якою ви її підготували. Тому раджу прізвища виписувати дуже акуратно, навіть друкованими буквами. Ну, деякі журналісти, колеги мої, користуються диктофоном. Це добра річ для журналіста, але скажу вам відверто з свого життєвого досвіду, що часом записана подія на магнітофонну доріжку, вона при відтворенні не дуже буде виразно чутно прізвища або якусь подію таку, або навіть деталь якусь таку, яка би могла бути цікавою, а ви її не почуєте і можете інформацію просто спотворити.
Мати як запас, щоб щось не забути, диктофон, чудово, бо він створює той настрій, який був. Бо журналіст у вирі подій і інформації йому доводиться писати дуже багато, тому і щоб і не забути. Ну, ясна річ, іде і про автора. Автор <coughs> в кінці підписує цю замітку. Дуже обов'язково підписувати, тому що це ваше ім'я, це ваш імідж. Ну, дехто, якщо переживає за ту чи іншу інформацію, як воно відобразиться на його авторстві, вони часом ставлять псевдонім, але цей псевдонім, звісно, треба розшифровувати в кінці і звертатись до редакції чи публікувати під псевдонімом, але редакція мусить знати і ваше прізвище, бо в іншому випадку не буде довіри і важко буде знайти автора цієї інформації. Отже, пишемо замітку, збираємо факти, підбираємо заголовки, працюємо над словом. Я не дуже часто у попередні часи мав інформації до нашого веб-ресурсу МАЛіЖ Інформ. Часто густо такі інформації доводилося писати самому. Ну, ясна річ, що через наш штаб-квартиру МАЛіЖ проходять усі такі важливі новини, події, точніше, які відбуваються у діяльності нашої академії. А зараз під час такої важкої ситуації, що склалася в нашій державі, неможливо запрошувати юнкорів, і це і не є необхідним. Дуже далеко вони всі знаходяться на ту чи іншу подію. Тому офіційно це є інформація від МАЛіЖ-інформу, але за ними стоять автори. Зокрема, я більше все-таки пишу цих інформацій. Хотілося б отримувати інформацію із ваших відділень, філій, осередків, шкіл, інших навчальних закладах, де відбувається чимало цікавих заходів. А про них ми не знаємо.
Наразі ми працюємо <coughs> на своїй сторінці у Фейсбуці. Там є сторінка Міжнародної академії літератури і журналістики. Там ми можемо розміщувати інформацію. Поки зараз іде профілактика, і наша технічна творча команда вирішує питання, що далі робити з сайтом. Чи його відновлювати після вірусних атак і переводити на нову програму Joomla 10. Але це все одно виходить так, якби ми і будували новий веб-ресурс нашої академії. Тому ми дуже зараз замислюємося над тим, що нам далі робити. Чи є більше схильність до того, аби зробити новий веб-ресурс? Так, є. А чи є схильність до того, щоб відновити старий ресурс і його перевести на нову програму Joomla 10? Це все покаже час, як вона буде працювати, ця версія, чи стабільно, чи знову будуть проталини і її знову заатакують. В наступному творчому занятті у моїй майстерні ми розглянемо новий жанр, як написати репортаж. А поки я бажаю вам творчих успіхів, здоров'я, безвибухового неба над нашою рідною Україною. Чекаю ваших заміток, які я обов'язково розташую на нашій сторінці у Фейсбуці. До побачення!